Щось я не бачу радості на вашому обличчі.
Що закінчив?
Я зрозумів, ви вже опечалені, та зараз будемо слізно молитися, прощатися, цілуватися. Ось, можливо, хтось буде радіти, що вже нарешті додому поїде, до своїх рідних і близьких.
Тут непогано годують, може, тут буде.
Ну, моя жінка, знаєш, як каже, всюди добре, але спати краще в своєму ліжку. Ну, якось так. Віктор Михайлович, давай ми посумуємо, підсумуємо, почуте, побачене.
Колись на одній конференції таке питання було. З чим ви поїдете додому? І один братик з Молдови, він говорить: ви знаєте, коли я приїду в свою церкву, я скажу, що нам було добре, бо з нами був Бог.
Амінь.
Сьогодні такий час, коли в викликах в цьому часі люди все менше і менше збираються. Хоча скажу, ви знаєте, я побачив, їздячи трохи на схід, як деякі сумують і розуміють, що вони не можуть повернутися до того часу, який був. Ну, наприклад, якісь церкви вже в окупованих місцях, вони не існують, не живуть. І роз'їхавшись в різні місця, люди розуміють, яку цінність вони мали, коли мали можливість збиратися. Пам'ятаєте, ще в післанні до євреїв написано, що будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. І не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуємо один одного тим більше, чим більше бачите, що день той наближається. Життя. Життя християн в очікуванні. Ми з вами брали досить, якби так, багато саме з першого розділу другого післання до Солунян.
Підводячи підсумок, ну, принаймні, моє таке було бажання, бачучи, як люди сьогодні дивляться і аналізують час, що багато хто схильні обманювати себе. Обманювати тим, що мріяти, що все припиниться, настане мир, ми знову будемо жити спокійно. Бажання ніби як хороші, але питання віри і питання бажання – це не одне і те саме. І в післанні до Ефесян, пам'ятаєте, як написано, щоб ми цінували часом. Пам'ятаєте, да? І проводили дні як мудрі, а як немудрі, щоб пізнавали, що є воля Божа. Підсумовуючи, якби ці дні, хотів би зауважити, що, маючи переживання до церкви в Солуні, апостол Павло вже говорить їм в першому розділі другого післання, що ми завжди по справедливості повинні дякувати за вас Богові, браття. Чому? Він намагався відкрити працю Божу в церкві, і щоб люди зрозуміли, що в цих викликах, які йдуть в їхньому житті, Бог робить незмінно велику працю. Сильно росте віра, примножується любов, виховується терпеливість, все це свідоцтво справедливого суду. І, можливо, знаєте, закінчити нашу зустріч мені теж хотілося б, так як дали можливість, то вже мусите потерпіти на мені. Такою ж молитвою, як і в апостола Павла. Тому ми і молимось завжди за вас, щоб Бог наш зробив вас гідними покликання. Я хотів би, щоб ми теж з вами подякували Богові за милість, за можливість збиратися, за цю зустріч, за церкву, яка нас прийняла, за кожного з нас, за свідоцтво віри, за слово правди і особливо за Божу працю в наших серцях, і щоб нас з вами Бог зробив гідними покликання. І Його ім'я прославилось в нас, а ми в ньому. Ви погоджуєтесь так помолитися, народ Божий? Давайте. Може, хто хоче, коротко, що в кого на серці, щоб декілька слів ми сказали Господу. Будь ласка.
Господь Бог, я тобі дякую, що ти знайшов мене. Я дякую, Господи, що я на цьому місці. Я дякую, що я завжди там, де ти, Господи, посилаєш. Я дякую, що я чую твій голос. Я дякую, що тобі служу, Господи. Я дякую тобі за наказання, за всю турботу, за все, що ти, Господи, даєш в моєму житті. Я дякую за моїх братів, що я можу бути в цьому братерстві. Слава тобі, алілуя, повік. Благослови нас надалі, Господи. І ти благословиш, і знаю, і будеш благословляти. Тобі слава єдиному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Дякую, Христос, Тобі за милість Твою, ласку, Боже. Дякую за те, що ми змогли зібратися тут і в спільності, Боже, за цей час дарований, Боже. Дякую за це. Благослови, Христос, щоб завжди пам'ятали, що ми маємо в Тобі, Боже, на даний час. Господи, благослови просто нас завжди бути вірними Тобі і пам'ятати, який шлях був у нас, з якого моменту до віку. Просимо, благослови також братів, які нас прийняли тут, Господи, по благодаті Своєї даруй їм з лихвою, Боже. Просимо ім'я Твоє, во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Господи, за Твою присутність, Господи, ми відчували, Господи, що Ти присутствуєш тут, Господь, що Ти нас навчав, врозумляв, укріпляв. Дякую Тобі, Господи, що я бачу своїми тілесними очима братів, Господи, сестер, Господи, Господи. Дякую Тобі, Господи, за церкву, яка прийняла нас, Господи. Господи, благослови її, Господь, воздай за її гостеприємство сторицею, Господь. Благослови нас в дорозі, Господь. Дай нам мудро використовувати час, Господи, дай мудрість нам звише, Господь, щоб ми мудро використали час, Господи, цей, і щоб все це було для Твоєї слави. І Тобі єдиному, хай всяка слава і подяка по віки вічні, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Благослови, Господь, ми дякуємо Тобі за цей час проведений. Дякуємо за церкву, дякуємо Тобі за кожного брата і сестру. І перше дай нам, щоб ми завжди вчасно пожертвували поживу. Благослови і прослався через нас. І хай Твоя сила буде завжди, Господь, на це, щоб, Господи, дійсно цей світ пізнав Тебе, і Ти прославився, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Господь, вдячний Тобі за цей час спільності, який ми мали тут з братами, сестрами, що Ти благословив, благословив їхній приїзд. І все, що тут, Господь, говорилося, дай, щоб воно запало в душі наші, щоб ми могли жити для слави Твоєї. Дякую Тобі, що Ти в цей складний час благословляєш це служіння у в'язницях, Господь. Благослови, благослови всіх, хто трудиться, Господь, в цьому напрямку. Також, Господь, ці в'язничні церкви, благослови і благослови, Господь, зараз на роз'їзд братів, сестер, щоб вони благополучно повернулися в свої домівки. Це прошу в ім'я Твоє. Амінь.
Амінь.
Славлю Тебе, благословенний навіки. Понад усе дякую Тобі за спасіння, яке Ти звершив в Сині Твоєму Ісусі Христі. Дуже дякую, Боже мій, що в великій милості Ти прийшов в наше життя. Дуже дякую, що Ти зберіг нас всіх до цього часу, даруючи нам можливість зібратися разом. Господи, Ти знаєш в часі, в якому ми живемо, і всі обставини, які ми переживаємо. Я дуже дякую за слово правди Твоєї і за те, що Ти відкриваєшся як незмінний і добрий Бог, в якому немає і тіні переміни. І дуже дякую за Твою працю, яку Ти звершуєш в наших серцях, бажаючи, щоб зростала віра і примножувалась любов і виховувалась терпеливість. Господи, я благаю, так як ми погодились з братами і сестрами, і молю про те, щоб Ти зробив нас гідними покликання і здійснив усяке благовоління добрості і діла віри в силі, щоб Ти прославився в нас у всій нашій немочі силою Твоєю і нас благословив прославити Тебе своїм життям. Дуже дякую за цей благодатний час, за церкву «Нове життя», за те, що нас прийняли, за те, що нам добре було тут. Благослови, Господи, нас в нашій праці, щоб ми устояли, щоб звершили все, що Ти очікуєш від нас, щоб Ти був і звеличений, і прославлений у всьому. Поклоняємось Тобі, любимо Тебе. І, Господи, бажаємо, щоб і Тобі було приємно дивитися на життя кожного з нас. В ім'я Христа і для слави всемогутнього Бога. Молюсь про це. Амінь.
Амінь.
Ми йдемо вкушати. Я вам хочу зачитати. Вчора Віктор Яковлевич Дудка написав таке післання для нас. Матвія 24, 45, 47. Хто ж є вірним і мудрим рабом, кого поставить пан над своєю челяддю, щоб вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан колись прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. Дякую Богу за вашу працю. Передаю своє щире вітання всім учасникам тюремного служіння. З читання цього тексту, ну, прочитати цей текст сьогодні. Моліться за наш регіон. В грудні буде регіональна і всеукраїнська конференція теж планується. Благодаті вам і благословіння. Тобто передав, прочитав.
Приймайте це і пропоную зробити ще колективне фото. Поки, ну, тих, хто про неї лишився.
А де конференція планується?
Ну, поки.